Покосив очередний раз газон. Тихо. Небо чисте. Ні вітринки. Привіт, нами.
Ні, ні, мені не треба. Я ночну.
Ранок. Класно. Шикарная дача. <laughs> Шпаки мігрують, на вишнях сидять. О, третій, четвертий, п'ятий. <laughs> Остатки доганяють. Так, бурячок отакий. Це вже вирвали, це ж перший раз. Морква. Ну і бараболя. Та та не буде борщ варити, я почищу. Така отака є.
Привет.
Заставила мыть машину.
Обиделся.
Сказала, сидишь, ни хрена не робиш на цей пень, на цей пенсії хоть машину помий, блін.
Я так не казала.
Це вже мию.
Я так не казала.
Ну да.
Я казала, помий, будь ласка, машину. Пакетики склади акуратненько.
То я так і понял. Як ти казала, так я і зрозумів. Так сразу побіг мити.
Ой, Саша.
От.
Ну все, зато буде приємно їхати, чистенько буде. З моєї сторони теж помити, <laughs> свою помиєш, половину мою ні. Мені лишиш.
То я ж уже помив, ти просто пропустила цей момент.
Давай, відкривай, подивлюся.
О! Ні, де ж ти помив? Ти там же ж твій...
Що?
Там, де я сижу, це коврик той.
Коврик витягнув, витрусив, поставив на місце.
То ти його помив, він грязний.
Я не треба його мити, буде мокро, влага там.
Помив. То ми його посушимо на сонці, поки дощу нема.
Тільки буде сядеш, буде таке саме. А зараз він сухий.
Хуліган, Саша, оцього треба познімати. Оце, оце, оці штуки від скотча. У мене руки грязні, я з портулаком борюсь на клумбах.
Постулак це я дай свій портулак, да, своїй.
Портулак.
Ну ти дивишся її, там у нього корова. Я не знаю, як її називають, отдай їй. Перешли посилки.
Хорошо.
Хай корову кормить, щоб молоко давало.
Да.
Постулак буде.
Портулак.
Портулак.
Такий бур'ян.
Ага, бур'ян такий. Ковер.
Ковер вони називають його, да.
Да.
Ну все, машина чиста. Вот.
Міняли скло, залишили залишки скотчу.
Я там показувала.
Да, да. Ну, вже менше залишилось, менше.
Ну вот.
Все одно де-ніде є, а сам
А, а дуже просто губку береш, мило і...
хозяйственный.
Ну, хозяйственно я обычно брала. І все нормально, все зійшло.
Да. Ага.
Там є там спереді ролику я знімала, які полоси були.
Понятно. Ну, все одно, все одно менше, чим було.
Були, а зараз які стали. Да все почти познімала, ще чуть-чуть. Ще одне усилие.
Да. А тут от така пляма тоже комусь там. Це я там от ржавчинка трошки появляється. Я взяв, намастив преобразователем ржи. Положив там тряп, тряпочку. Треба було помастити і забрати, я залишив. Воно потекло і виїло краску. Блін, капець. Не знаю, треба вже красити, наверное.
Нову машину купляти будемо.
А, нову машину купляти, Таня каже, ну все. Ну, вже на нову, наверное, на грошей не хватить.
На новому місці нову машину.
А, на новому місці. Ну, за кордон якось купимо. Ну, це теж за кордон. Ну, от как-то так. Ну, ще разок і буде зовсім чисто. Танюшка назбирала урожай помідори, би, б, волове серце, биче серце.
Бичі.
От вона в нас в цьому році, чи може в когось теж таке є.
Чи нас обманули з розсадою?
Чи нас обманули, тільки нас обманули.
З розсадою нас обманули.
З розсади, щось таке. Мелочевка така, капець, ще ніколи такого не було.
Ще такого ніколи не було.
А, кажи.
Так. Ой, ще й потеряю.
Не теряй урожай, биче серце.
Да, биче серце таке клас.
двадцять четверте липня перший раз накопали картоплю.
Ну, білороса трошки краще. Да, і нормально, короче, і та, і та, но ще їй місяць рости. <clears throat> Так що буде добре. Під корчом получается щось чотири-шість штучок.